Вітаю вас на новому випуску новин Бліца. Цього разу обговоримо танки, які отримують P B R якість, пройдемося трошки по ребалансу німецьких танків десятого рівня, обговоримо танки, на які ми отримаємо нові легендарні камуфляжі і багато інших інфоприводів. Тому сідайте зручніше і бажаю вам приємного перегляду. двадцять четвертого липня розробники у своєму офіційному Діскорд сервері повідомили про танки, які отримують P B R модель. Ними стануть Chieftain ем ка шість, ве ка шістнадцять нуль два Leopard, Об'єкт двісті шістдесят вісім та Об'єкт сімсот чотири. Не знаю, яким чином обирали танки для наступного переводу у покращену якість, однак тут маються і цікаві моменти. Об'єкт двісті шістдесят вісім вже, судячи по світлинам, які надали нам розробники, став трошки вищим через те, що його зробили трохи вужче, а також простір поруч із маскою гармати став трохи менше, що можна вважати навіть за маленький ап. Ще мені здалося, що нахили броні на щучому носі стали більш гострими, через що пробивати цей танк, як на мене, буде трішечки складніше. Вже серпень, а це означає, що скоро ми матимемо змогу отримати нагороди за перегляд трансляції Blitz Summer Cup. Про дати цих трансляцій я казав у минулому відео, однак тут теж їх покажу. За перегляд цих стрімів ми зможемо отримати ключі від замкнених контейнерів, які ми будемо фармити у боях. З цих контейнерів можна дістати преміум танки восьмого рівня, однак список цих апаратів трохи змінився. Тепер можна отримати Шкоду Т п'ятдесят шість, М чотири Йох та Титан п'ятдесят чотири Д. Як відповідала Толян в Діскорд сервері, стовідсотково отримати якийсь танк можна, але для цього треба подивитися усі трансляції. Так, і прокидатися о п'ятій ранку теж треба буде, щоб отримати ключі за перегляд турнірів Північної Америки. До речі, вже усім відомий інсайдер поділився інформацією щодо дропу з замкнених контейнерів. Шкоду і Йоха можна зібрати по частинам сертифікатів, а Титан можна вибити одразу, але шанс випадіння в нього всього лише один відсоток. Також у цих контах є сертифікати на вільний досвід, камуфляжі, якийсь аватар і легендарний камо, скоріше за все на якийсь танк десятого рівня. Можливо, я теж буду коментувати фінальні турніри Blitz Summer Cup. Тому, якщо цікаво буде подивитися моє коментування, а заодно підтримати мене, приєднайтеся на наш Discord сервер і підпишіться на телеграм-канал, щоб знати подробиці. Також, як написано на порталі гри, для танка Т сімдесят сім підготують спеціальний камуфляж, який буде створений на основі логотипів команд, які посіли перше місце в кожному з трьох регіональних чемпіонатів. Якщо я правильно розумію, цей камо можна буде отримати кожному гравцю, бо, проводячи аналогію з подібним камуфляжем на Прогетто сорок шість, де теж є логотипи різних команд, камо на Т сімдесят сім теж можна буде отримати безкоштовно у якомусь наказі. Однак це всього лише мої припущення, тому краще дочекатися офіційних релізів. Всі ви знаєте, що почався новий Battle Pass з танком Outcast, який, як нам повідомляють у Discord сервері, буде останнім танком в історії бойових перепусток. Що буде далі, дізнаємося пізніше, а точніше через пару тижнів. Будемо сподіватися, що нові танки для Б П Будуть хоча б не копією існуючих танків з гілки дослідження. Але тут є момент. Якщо танк замінять, наприклад, на якийсь апарат рівнем вище, то це що виходить? Battle Pass знову підвищиться у ціні? А якщо танки так і залишаться шостого рівня, то який сенс тоді цього буде, якщо їх все одно будуть продавати за п'ятсот золота? Чесно, поки що нічого не зрозуміло, проте чекаємо офіційних анонсів. А що ви думаєте з цього приводу? Які у вас здогадки, чим замінять танки в бойових перепустках? Обов'язково пишіть свою думку у коментарях. Буду радий почитати. Інсайдер поділився інфою, які танки отримують нові легендарні камуфляжі у майбутньому. Це будуть Ф В сорок нуль п'ять, А Т п'ятнадцять, сто чотирнадцять С П два, С Т Р В вісімдесят один та Кобра. Три останніх ще знаходяться на тестуванні, і важливо пам'ятати, що ще невідомо, коли вони вийдуть у реліз. Однак інфа щодо легендарних камо вже є, що навіть трохи тішить. Всі бачили змінення танків десятого рівня Німеччини. Так от, трохи хотів би пройтися по деяким танкам і висказати свою думку. Поки я не почав, раджу подивитися ось це відео на каналі Найспіка, де ми обговорили не тільки усі танки Німеччини, які потрапили під ребаланс, а ще й і американські танки десятого рівня. Тому подивіться, якщо ще не бачили. Щодо ребалансу, то проаналізувавши всі зміни, стало незрозуміло, навіщо покращують і так непогані машини, зокрема К П З п'ятдесят тонн та В К дев'яносто нуль один П. Бо одному змінюють тип базового снаряду і додають вольфрамові сердечники, а іншому збільшують бронювання, коли воно і раніше було пречудовим. Я так думаю, після цих змін ці два колекційних танки завезуть у крамницю за двадцять п'ять ка золота. Ягу взагалі роблять якимсь анігілятором, знову ж таки через додання сердечників, а Е сто взагалі надважким танком, який буде схожий на Е сто з великих танків. Там це справді важкий танк з хорошою бронею і високою разовою шкодою, що мені подобається. І нарешті ап Мауса. Звісно, покращення бронювання в районі траків, щоб його менше пробивали, це круто, але погодьтеся, це трохи не те, що ми очікували, тому що щочки башти так само будуть пробиватися, як і раніше, однак і на тому спасибі. другого серпня у гру додали спеціальний наказ на честь двадцятип'ятиріччя Wargaming, де можна отримати за неважливо як зіграні двадцять п'ять боїв, кредити, трішки золота, вільний досвід, аж двадцять п'ять сертифікатів на ікс три досвіду і спеціальний аватар В Г двадцять п'ять, який, якщо що, можна обміняти на двісті п'ятдесят золота. Вже дивлячись на цей наказ, можна зрозуміти, що він дуже допоможе початківцям у грі вотблиц, тому це хороший привід трошки пограти у нашу улюблену гру. Тим паче я маю ще одну дуже цікаву новину, зв'язану з днем народження компанії. Цитую: з нагороди ювілею ми також хочемо висловити нашу підтримку народу України. Ми робимо внесок у розмірі двохсот п'ятдесяти тисяч доларів США через United двадцять чотири, Офіційну платформу збору коштів в Україні. Ця пожертва піде на придбання необхідного медичного обладнання для допомоги людям, які постраждали від війни в Україні. Ігри – це універсальна мова, яка об'єднує нас усіх, і в такі часи нам потрібно об'єднатися. Від усієї аудиторії мого каналу хотів би подякувати компанії Wargaming за все те, що вона зробила не тільки українцям, котрі грають у вашу гру, а й у всьому народу України, починаючи від додання української локалізації і закінчуючи шаленою грошовою підтримкою. Ми щиро вдячні за все, що ви для нас зробили. Також, якщо хтось не знав, то у Steam можна отримати безкоштовний набір, який включає в себе п'ять днів преміум аккаунту, аватар ві джі двадцять п'ять, який, до речі, видозмінили, та пару камуфляжів. Тому, якщо не знаєте, де його знайти у Steam, залишу посилання на цю акцію у закріпленому коментарі. Вам залишатиметься тільки перейти за ним, натиснути «Завантажити» та відкрити гру, щоб перевірити, чи додалися ці плюшки. У мене особисто гра відкрилася автоматично після натискання кнопки «Завантажити». І наостанок пройдемося по відповідям розробників з офіційного Discord сервера. У майбутньому можливий ап старих преміум танків, таких як F C M п'ятдесят Т, Super Pershing або Type п'ятдесят дев'ять. Змінення очікуються також і у Бабахи, F V сорок два нуль два та F V двісті п'ятнадцять Б. Артур No Name Just Like сказав, що механіки змінювалися, змінюються і будуть мінятися. Тобто їх можуть як давати на одні танки, а потім через якийсь час додавати і на інші апарати, як, наприклад, було з ребалансом американців. Також запропонували повернути Шерідану ракетному старі ракети, однак отримали відповідь, що розробники думали над цим, але робити такого не будуть. Ключі до нових контів за перегляд трансляції Blitz Summer Cup з минулих років не підійдуть. Компенсації за танки будуть десь в голді, десь в сріблі. Як повідомив Артур No Name Just Luck, змінення Мауса фінальні, однак в майбутньому, в наступних роках, його можуть змінити, зокрема покращити параметр гармати. Ну і на цьому усе цікаве закінчується. Дякую, що додивляєтеся мої відео до кінця, бо таким чином ви підтримаєте мене та просуваєте україномовний контент. Також не забувайте про Discord сервер і телеграм канал. Посилання на них я залишу в описі під відео. Ну а я з вами прощаюся, усім кулачок і побачимось у скорому майбутньому.